Іду по вулиці, задумалась так про своє з магазину. Іду, чую, жінка каже: "Добрий день, Міланочка". Глянула, а це вчителька історії Михайлова Тамара Ніколаївна. Ще така бодрячком, стройненька така. Ну, вона завжди така була. Фігура в неї така струнка. Дуже гарний вчитель. Дуже добра, така інтелігентна, скромна. І завжди в коридорі мене зустрічала і завжди так якби <laughs> по голові гладила і так за плече обійме. Любила дітей. Справжній вчитель. Зараз не знаю, є такі, нема таких. Напевно, є, але пересвідчитись в цьому я вже не можу.